Вітаю, шановні друзі, копачі й копачки, чорні й білі археологи. Це Коп з Мишком, і як завжди з вами. І в нас сьогодні дуже цікаві знахідки. Як я вам обіцяв, зараз ми це побачимо. Дай камеру. Я ж вам обіцяв, що у нас дуже цікаві знахідки, є срібло і золото. Але сьогодні у нас тільки срібло. Звичайно, це дуже сильно радує. Це ще найцінніші сьогодні знахідки. Велику цікавість представляє ось такий от білончик. Він двадцять п'ятого року, але ви самі знаєте, що будь-який виріб з дорогоцінних металів завжди дуже радує копача. І <clears throat> ось. І тому далі у нас йде отакий ось перстень, до речі, в такому е- абсолютно цілий. Ми ще його не ідентифікували, який він, але скоріше це все, все Київська Русь буде. І ще одна у нас сама цікава знахідка — це ось така підвіска. Походу польська. Зараз я її зніму ось так. Тоже срібло. Тож у нас сьогодні прекрасний коп. І сьогодні, як завжди, вихідні, і ми з вами. Далі. Ну, гудзик — це така справа. Є цікава царизм, мідяк це цікавий. Але трохи покоцаний. Ну, що зробити, таке буває. Ну і радянщина, рання, пізня. Ось. Тож, сьогодні у нас перше срібло в цьому місяці. Можете мене привітати, я завжди радий. Отже, ось такий у нас сьогодні коп. Сьогодні, правда, був невеличкий дощик. Ми копали ось на цьому полі, на березі річки. І, мабуть, тому що ми були, прийшли перші після уборки. І такі ось у нас цікаві знахідки. Це недалеко від Радомишля, щоб ви знали. Ось. І сьогодні у нас інша машина, тому що із-за маленького дощика багато камарадів просто не захотіли йти з нами. Але нічого, у нас прекрасні цікаві знахідки. Тож, я з вами, як завжди, Коп з Мишком. Слідкуйте за нашим каналом. Наступний раз буде золото. Все, пока-пока.